Одного разу Августин сказав, віра полягає в тому, що ми віримо всьому, чого не бачимо. А нагородою за віру є можливість побачити те, у що ми віримо. Про віру, дар від Бога, який змінює життя, поговоримо сьогодні у Духовному сніданку. В гостях у нашій студії служитель церкви Дмитро Мокрушенко. Доброго ранку, Дмитре.
Добрий ранок.
Дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Сьогодні поговоримо про віру. Зараз більшість людей впевнені в тому, що вони мають цю віру, і тому що називають себе віруючими людьми. Можливо, розпочати нам сьогодні варто з такого запитання, взагалі віра і довіра – це одне і те, чи це все ж таки різні речі?
Ну, це різні речі. Можливо, ви чули такий приклад, приклад про одного канатоходця, який віз перед собою тачанку.
Угу.
І він провіз тачанку через велику прірву.
На канаті, так?
Ну, і потім говорить до людей, чи вірите ви, що я можу людину провести в цій тачанці? І всі сказали, віримо, віримо.
Віримо! <laughs>
Потім спитався, хто з вас готовий туди сісти. Бажаючих було мало. Тобто віра, віра, довіра і віра відрізняються чим? Довіра – це завжди ти чимось ризикуєш. Ти завжди щось можеш втратити.
Угу.
Це є відповідний ризик. Тому довіра – це завжди те, що зачіпає нас, тому довіра – це набагато, набагато більше, ніж навіть проста банальна віра, що я вірю, що ну, ти це зробиш або не зробиш.
Угу. Угу. Тобто такі, можна сказати, глибини, ну, якщо глибше копатися, то можна е, ну, різницю побачити, але все ж таки корінь от той самий, так я розумію?
Корінь той самий, просто ну, віра, вона кожного є. І ви праві в тому. І кожна людина буде права.
Угу. Угу.
Але у всіх вона різна.
Ну так. Ну, а от стосовно довіри я хотів би запитати, от як ви ставитесь до прислів'я е, «довіряй, але перевіряй»?
Ну, у наш час це дуже актуальне прислів'я.
Ну так, тому що людям довіряти, ну...
Ну, дуже часто ми щось купляємо в інтернеті, і, ну, ну, і ми розуміємо, як потрібно, щоб нам пересилали якусь річ.
А, навіть так. <laughs>
Ну, що спочатку вони пересилають, і потім ми це вже оплачуємо.
Угу. Угу. Ну, але там вже не перевіриш. Ну, але якщо говорити саме про людей, чи варто, от, от взагалі людям варто довіряти? От я, ви як пастор, скажіть мені, будь ласка, варто, от я розумію, що Богу варто довіряти, а от людям на землі сьогодні варто довіряти?
Ну, ну звичайно, людям потрібно давати шанс.
Незалежно від їхньої віри. Угу.
Обов'язково їм треба довіряти, виховувати в них, щоб вони, наприклад, були відповідальні, коли щось беруть на себе.
Угу. Угу.
Виховувати. Але треба бути і обачним. Наприклад, якщо людина підвела один раз, другий раз, третій раз, ну ж, вже, вже важко.
То довіряти цій людині вже якби...
Є такий вислів, що Бог простить, а люди ніколи. Тому треба бути, ну, Треба, якщо ти щось пообіцяв, пообіцяв це зробити, тому що довіру відновити дуже-дуже важко.
Мудрим в цьому питанні. Ну, а де та межа? От як зрозуміти, от, от тут людині ще можна довіряти, а тут людині вже не можна довіряти? Як побачити ось цю межу?
Ну це, ну, і сьогодні не можна вивести, наприклад, якось описати, що коли ви дійшли до такого, коли людина там починає, починає смі-, посміхатися так, або вона починає, наприклад, стільки раз кліпати під час розмови з вами, то тоді цій людині, хоча і вичисляють таке.
Угу. Ну так, там якась міміка, як вона там згущує брови.
Так, так, через міміку. Але кожна, кожен випадок – це індивідуальний випадок. Тому комусь щось порадити неможливо. Повинна бути мудрість, людина повинна зважати і так далі.
Угу.
Ну, якось це відбувається в кожному випадку по-різному, тому не можна сказати, у такому випадку можна довіряти людині. Якщо людина свідома, і всі це знають, все село чи місто знає, що ця людина є обманщик, ну то, звісно, якщо тобі радять, не довіряй, не май справи з цією людиною.
Угу.
Треба прислухатися і не, і не довіряти.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, давайте ми підійдемо тоді все ж таки до визначення віри. Що ж воно таке віра? Чи могли б ви дати от якесь таке визначення? І просто їх безліч насправді.
Угу.
Якщо подивитися в кожен словник, кожен словник дає якийсь свій, я би сказав, аспект віри. Яке визначення от ви вважаєте от таким найбільш вдалим? Можливо, у вас своє визначення віри?
Ну, віра, якщо дивитися на Біблію, віра завжди описана, ну, для віри потрібні двоє.
Тобто?
Тобто повинен бути хтось, віра – це завжди відносини.
Той, хто вірить, і той, кому вірять або в кого вірять.
І той, кому вірять, і або навпаки, або в кого вірять. Тобто віра – це завжди відносини. Без відносин побудувати віру неможливо. Тому моє якби визначення на основі Біблії, всієї Біблії, можна сказати так, віра рівняється відносинам.
Ну, якщо говорити все ж таки про віру в Бога. Е, віра – це стосунки з Богом.
Так? Це стосунки, глибокі стосунки, які розвиваються, які постійно ростуть, поглиблюються. Це завжди стосунки, які е, по-новому Бог нам відкривається.
Ну і виходить, що якщо немає стосунків, немає віри.
Ну, а як можна? Ну, ну наприклад, дивіться, ну, банальну ситуацію візьмемо.
Угу.
Ходите ви по місту, вам потрібно лишити десь сумку, великий багаж. Хотіли б ви подивитися місце. Ви можете першому зустрічному е, довірити свій багаж і сказати, ну, будь ласка, я тобі довіряю, можеш на мій планшет, планшет, на мій комп'ютер, на мої кошти, я піду пройдусь.
Ну, ти так виглядаєш, ніби нормально, так? <laughs>
Ви зробите так?
Ну, швидше за все, що ні.
А чому?
<laughs> Ну як? Я не знаю цієї людини.
Ну, людина гарно виглядає, ну, ви навіть будете знати, як її звати.
Ну, познайомимося, так.
Ну, познайомитися і так далі.
Угу.
Чому? Нема довіри, нема відносин.
Ну так.
Коли біда в людей, дуже часто кажуть, що люди звертаються до Бога, що є, ну, без відносин неможливо довіряти. Тобто людина може і молиться до Бога, але не покладається на Бога як на останню інстанцію у вирішенні тої чи іншої ситуації. Тобто Бог є, і це хороше. Він як один з варіантів, але не головний.
Угу.
А довіра, вона робить інше. Ти знаєш, що у тебе крім нього немає нікого.
Угу.
І довіра робить щось інше. І довіри без відносин не буває.
Угу. Ну, дивіться, все ж таки, от я говорив на початку нашої розмови, що Більшість людей сьогодні, у всякому разі в нашій країні, можуть твердо заявити, що вони віруючі люди. Віруючі – це означає, що вони вірять, вони вірять в Бога. Але я більш чим певен, що більшість із тих, хто називає себе віруючими, вони не мають стосунків з Богом. Чи достатньо просто вірити в те, що Бог є?
В Якова написано, що віра без діл мертва.
Угу.
Тобто без, без діл віра неможлива. Які Бог очікує нас? Ну, то від нас яких діл віри?
Якісь справи...
Якісь справи, так. Наприклад, ну, якщо це привести на сімейне життя. Ми робимо якісь добрі справи або приємні справи нашим, нашій половинці, нашій, нашим дітям, нашому татові, мамі і так далі.
Хто, хто як, <laughs> я би сказав.
Ну, хто як. Ну, але, наприклад, в ідеалі, в ідеалі так є.
Але в нормальній сім'ї, в хорошій сім'ї дійсно так є. Так, так.
Чому ми це робимо? Хтось нас змушує це робити, наприклад.
Тому що ми любимо.
Ну так. І так само для Бога. Ми, якщо ми любимо Бога, якщо ми йому довіряємо, якщо є відносини з ним, то ми будемо мати діла віри. Тобто віра проявиться в ділах.
Угу.
Віра буде не тільки в серці десь всередині. Я маю віру, але ніхто її не бачить, ну, наприклад.
Угу.
Віру завжди буде видно.
Угу.
У ставленні один до одного, у ставленні до Бога, до його принципів, до його законів і так далі. У всьому цьому буде видно віру.
Зрозуміло. Тобто, знаєте, як часто люди кажуть, я вірю в душі. От дійсно, як ви зараз сказали.
Угу.
І багато хто цим виправдовує, що віра – це щось таке, знаєте, особисте, ну, як би сказати, інтимне, так? Що я не маю, не повинен це все відкривати всім, чи я вірю, як я вірю, в що я вірю. Я вірю в душі, і мені цього достатньо. Не обов'язково ходити до церкви, не обов'язково всім розповідати, що ти віруючий. Чи дійсно цього достатньо?
Ну, цього, цього не є достатньо. Тобто, це вони праві. Віра – це є те, що є в глибині, і нею хвалитися не потрібно. Її на показ показувати теж не потрібно. Тобто це є зайвим. Але воно буде природньо. Якщо людина вірить, вона буде, це буде видно природньо.
Це буде видно. Угу.
Тобто їй не треба буде напрягатися. Я вірю, я вірю, і от тепер буде видно, що я вірю. Ні, це буде природньо. Вона бачить, буде бачити людину, яку треба нагодувати, вона її нагодує. Вона буде читати Слово Боже, вона буде довіряти цьому Слову Боже. Якщо Слово Боже говорить зробити те чи те, вона скаже, я знаю, що той, кому, кому я довіряю, він хоче для мене краще. Він любить мене, а я люблю його, тому я хочу жити так, як хоче він.
Угу.
Тобто воно буде видно, воно само собою буде. Їй не треба буде якось думати, що це робити. І віру обов'язково буде видно. Та людина, яка говорить, що віра десь в серці, в глибині, ну, вибачте, вона там є, але дуже мізерна, дуже маленька, на, на рівні фактів.
Тому що якщо вона є, її не можна приховати.
Ну так, так. Якщо вона є, вона її буде видно.
Виходить так.
Обов'язково, сто відсотків.
Угу.
Угу. І, і не потрібно буде питати, а ти віриш чи ти не віриш? Ти віруюча людина чи ні?
Ти віруючий чи не віруючий? Тобто до тебе самого підійдуть і скажуть, ти, можливо, сядеш в поїзд, і навіть перші твої слова, перші твої думки, можливо, дії якісь по відношенню до інших людей, коли ти сядеш, вже будеш з ними спілкуватися, людина скаже, а ви що, віруючі?
Ти що, віруючий? <laughs> Угу.
Таке запитання буде.
Хоча ти ніби нічого і не розповідав, а відразу, відразу видно.
Нічого не говорив.
Е, зрозуміло. Ну, як же ж, от, якщо можна так сказати, якою, якою є отака справжня, глибока віра? Як вона проявляється? Як її видно? По чому це видно?
Угу.
От, можливо, скажіть пару слів з цього приводу.
Справжня віруюча людина – це така, яка ніколи не скаже, що я вже віруюча.
Тобто, <laughs> цікаво.
Справжня віруюча людина завжди буде розуміти, що межі віри не, ну, якби не, у віри нема, нема, нема межі.
Без, без, безмежні, так? Угу.
Є, вона буде знати, що є завжди розвиток, є завжди нові можливості в чомусь розвиватися. І як дізнатися людині взагалі, віруюча вона чи ні, або як укріпляти навіть свою віру, як би порадити.
Угу, угу.
Е, кожен день, який ми живемо, якщо ми проживаємо його з Господом, це досвід. І в будь-якій ситуації в нашому житті це кроки віри, які ми робимо.
Угу.
І чим більше ми будемо переживати досвіди з Господом у житті, коли ми будемо вирішувати складні питання, чи в радості, чи в горі ми будемо з Господом, тим краще ми будемо розвивати свою віру і стосунки з Ним.
Угу.
Тому що, наприклад, от друзі у вас є, ви згадуєте з друзів, о, колись ми туди пішли, коли пам'ятаєш, як ми там е, у школі що натворили.
Ну так, звичайно. Так.
Тобто у вас є щось спільне, якесь минуле, і це вас об'єднує. Так само спільне минуле, яке у нас є з Богом, у нас справжнє, теперішнє, оце нас буде зрощувати віру і довіру в нього.
Угу. Тобто виходить, що, от повертаючись до початку нашої розмови, де ви сказали, що віра – це в першу чергу стосунки, стосунки з Богом, виходить, що от ті всі, ну, часто чудеса, можливо, дива, які Бог міг робити в той час, вони доступні нам і сьогодні, але завдяки ось цим стосункам з ним, ось цій вірі, так можна сказати? Там, де він сказав, що якщо будете мати хоч маленьку цю віру, то зможете гори переставляти.
Так, буде. Ну так, да, це такий, ну, якби вислів такий цікавий. Це як золоті руки у нас, наприклад, говорять, що в людині золоті руки, це не, ну, якби це таке, так, це.
Так, так, так само гори переставляти, так?
Був випадок у часи Христа, коли до нього принесли четверо друзів, принесли розслабленого.
Угу.
І написано у Біблії, що Христос, коли побачив їхню віру, бачачи їхню, тобто не тільки віру розслабленого, але віру тих, хто приніс, він зцілив.
Угу.
Тобто, якби сьогодні ми вірили, теж би були чудеса, вірили по-справжньому, розуміли, що за Богом не існує нікого. Коли, наприклад, у нас стається якась біда, ми одразу набирали незнайомого, який може вирішити наші проблеми.
В першу чергу.
Набирали не, не, не до лікаря дзвонили, хоча це теж потрібно.
Угу.
А одразу ставали на коліна, тому що розуміємо, він наш лікар, він той, хто може вирішити наші всі проблеми. Він, а потім всі інші.
Угу.
Ну, в цьому і є справжня, дійсно, справжня віра і справжні стосунки з Богом. Дякую за цікаву розмову.
Вам дякую.
Дійсно, можемо тільки побажати нашим глядачам справжньої глибокої віри, не просто віри десь там в душі, захованої, прихованої від усіх, а справжньої віри, яка виявляється в стосунках з Богом і яка може робити дива. Дякую за розмову.
Дякую.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про віру, якою вона має бути і як вона має проявлятися. Якщо у вас залишилися запитання, ви можете поставити їх за телефоном нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Телефонуйте, ставте запитання, просіть про молитовну підтримку, ми готові молитися за вас. І довіряйте, звичайно, Богові. Зараз у нас невеличка пауза, але скоро ми повернемося для того, щоб продовжити нашу програму.